Інформаційної політики, регламенту, депутатської етики та антикорупційної політики. <clears throat> В нас на порядку денному 10 питань, три депутатські звернення та одне додаткове питання звернення. Звернення щодо можливості в'їзду приватного автотранспорту депутатів Полтавської міської ради на територію внутрішнього двору адміністративної будівлі виконавчого комітету Полтавської міської ради. Ось таке звернення. Якщо голосуємо за основу, за порядок денний, хто за? Медведєв за, Венгровський за. Пане Ярмолюк, вас не чути, у вас виключений мікрофон.
От зараз включив. Ярмолюк за.
Дякую. Тепер голосуємо за внесення додаткового питання. Хто за? Питання щодо в'їзду депутатів міської ради на територію адмінбудівлі.
А можете в двох словах суть питання, там пропонується що в цьому питанні?
Було розпорядження секретаря міської ради щодо заборони в'їзду на приватних автомобілях до двору Полтавської міської ради. А зараз, як приходять депутатські комісії, якби депутатам ніде паркуватися, і якби постало питання про те, щоб депутати впускали до двору Полтавської міської ради.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Голосуємо за включення цього питання. Хто за? Медведєв за.
Ярмолюк утримався.
Венгровський за. Ярмолюк утримався. І голосуємо в цілому. Хто за? Медведєв за. Венгровський за.
За порядок денний в цілому, вибачаюсь, бо зв'язок Да, Ярмолюк за.
Так, за порядок денний, так. Так, тоді всі єдиноголосно за. Переходимо до першого питання про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив 2025» у новій редакції. Інформація Ігоря Железняка. Прошу.
Добрий день. Вашій увазі пропонується проєкт рішення, до якого заходів, ну, затвердження програми «Полтавський спротив». До заходів програми включено заявки від командирів військових частин щодо потреби надання допомоги. Загалом 30 звернень от, внесено до проєкту цієї програми. Прошу підтримати.
Дякую. Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Ярмолюк за.
Венгровський за. Дякую. Єдиноголосно переходимо до другого питання. Про затвердження місцевої комплексної цільової програми «Боротьба зі злочинністю та профілактика правопорушень» на 2025 рік. Інформація Ігоря Железняка.
Пропонується проєкт рішення про затвердження зазначеної програми. На адресу секретаря і Полтавської міської ради надійшли звернення від спецпідрозділу КОРД на надання матеріальної допомоги на придбання необхідного обладнання. Також стрілецького батальйону Національної поліції нашого Полтавського, ну, також надання матеріальної підтримки для виконання бойових завдань. От, і від територіального управління Державної судової адміністрації також про допомогу в придбання автомобільної техніки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це ж ми без виділення коштів, тільки у нас
В коштах на судову адміністрацію чи взагалі?
Взагалі це ми з виділенням коштів йдемо.
Ні, будуть два автомобіля придбатися, от, і кошти будуть надаватися субвенцію. Це Акорду і стрілецьким на стрілецький батальйон, це Національна поліція.
Це ми з ті кошти. Да. Давайте голосувати. Хто за? Медведєв за.
Ярмолюк за.
Дякую. Переходимо до третього питання про затвердження місцевої комплексної цільової програми забезпечення заходів з мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у 23-25 роках у новій редакції. Інформація Ігоря Железняка.
На адресу Полтавської міської ради надійшло звернення від начальника Полтавського МТЦК та СП з приводу внесення змін до заходів програми переадресувати там ремонт будівель після прильоту, перерозподіл цих коштів на інші будівлі, які були пошкоджені. Там планувалось на одну будівлю, а там, да, будуть ще будівлі, яка постраждала.
Ну, це вже з виділених коштів, так? Давайте переходимо до голосування. Хто за?
Прошу підтримати.
Медведєв за.
Ярмолюк за.
Дякую. Переходимо до четвертого питання про внесення змін до персонального складу щодо виведення з виконавчого комітету Полтавської міської ради восьмого скликання. Інформація Володимира Гончарова. Розкажіть нам, кого виводимо.
Добрий день. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про внесення змін до персонального складу щодо виведення зі складу виконавчого комітету Полтавської міської ради восьмого скликання, а саме сформувати новий персональний склад виконавчого комітету Полтавської міської ради та вивести з персонального складу виконавчого комітету Полтавської міської ради Чередниченка Володимира Миколайовича, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів.
І включать поки нікого не будемо.
Далі.
Ну, це вже після сесії, да, якщо проголосуємо на сесії. Ну що, голосуємо за виключення. Це у вас на наступне питання клопотання. На наступне. Та-та.
Ярмолюк утримався.
Медведєв за. Вінгровський за. Рішення не прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Да. Пан Каплін, ви хочете слово? Включіть Капліну мікрофон. У вас виключений мікрофон.
Да.
Сергію, доброго дня.
Дивіться, а я хотів би, да, добро здоров'я, я хотів би зрозуміти логіку цих подань по виключенню Чередніченка. А хто сказав, що є голоси за його відставку вже? А почекайте, ви реально хочете сьогодні розглядати у його відсутності, за його відсутності цих, ну, його відставку? Без звіту його відставку? Ну, тобто, я розумію, що битує практика, і, наприклад, сьогодні Іващенко мені там щось намагався втирати, що ну ми тут приймемо, а Рада буде вирішуватись. Так а нахера тоді твоя комісія, Іващенко, тоді, щоб ти просто тут, ну, там, руку попіднімав, а Рада потім вирішувала. Тобто, ну, якось не треба применшувати роль комісії як такої. Це майданчик, де якраз і, ну, соль землі якби і визначається. Да? От, тому я якось трішки здивований взагалі постановкою питання. Є людина, яку привів Іващенко, як і Ямщикову. Він за неї несе відповідальність. Ходили по офісам в Києві і президента, і не президента, переконували, що це будуть крепкі хазяйственники. В результаті ми живемо в умовах повного срача, це якщо так, академічно виражатися. Більшого, ніж за Мамая. Люди на це дивляться і кажуть, що, ну, і ви розумієте. В результаті взяли Чередніченка тепер як сміттєве відро, в якому завонялися всі проблеми. Виставили нам в під'їзд, на вулицю, да? За межі своєї системи, цієї бандитської, мафіозної. Воно нам тепер буде тхнути. Ну і так думають, вони вирішили проблему. І ти мають усі. Якщо вони... Я хочу побачити Качку тут, щоб вона розказала, чому, що їй не подобалося в Чередніченку. От, він їй служив як собака, якщо чесно. Ну, об'єктивно, як собака. Єдина людина, яка їй безапеляційно довіряла і їй служила, як вівчарка, це був Чередніченко.
І тут наставники старші Іващенко з Бражником сказали, що треба прибирати, бо він там щось не підписує, не все підряд підписує. Не підписує, точніше, з закритими очима. Як вони сказали, по моїй інформації, Катерині, нам треба зам, який буде підписувати з закритими очима і щоб був стояковий. Ну, типа, мінти не проблема, прокуратура не проблема.
Ну, я маю думку, що завтра ми вислухаємо і пані Ямщикову, і пана Чередніченка, і вже тоді вже будемо вирішувати остаточно та приймати остаточне рішення. Зараз давайте перейдемо щодо голосування по четвертому питанню. А, ми вже його проголосували ж. Переходимо тепер до п'ятого питання про припинення повноважень та звільнення з посади Чередніченка ВМ. Та інформація Лідії Лейко.
Відповідно до листа виконавчого комітету Полтавської міської ради, статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 20 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування в зв'язку з формуванням нового персонального складу виконавчого комітету Полтавської міської ради восьмого скликання та виведення з персонального складу виконавчого комітету Полтавської міської ради восьмого скликання Чередніченка Володимира Миколайовича припинити повноваження та службу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів та звільнити з посади Чередніченка Володимира Миколайовича.
Так, у нас ще щодо цього питання є звернення мешканців нашого міста, які хочуть виступити на нашій комісії щодо цього питання. Так, де вам удобно?
Шановна комісія, я житель Яру, міста Полтава, професійний адвокат. Я, повірте мені, дуже багато людей уповноважили на сьогоднішній виступ і вважаємо за важливе сказати таке клопотання від усього Яру. І я вважаю, що я не перебільшу, коли скажу, що Київський район, мікрорайон Половки, все це буде підтримувати. Ми просимо залишити на посаді і в поточному часі не переставляти і не звільняти із посади Чередніченка Володимира Миколайовича, оскільки у нас дуже складна ситуація з Гришкиним лісом, і з водним фондом, і з самозахватами землі, і лише тільки за його участі зараз ми доходимо, зараз ми отримуємо якісь результати. Ми покладаємося на нього повністю.
Він це безкорисна людина, вміє ставити завдання, і більше того, він сам їх контролює. Він правильно працює в відповідності до принципів органів місцевого самоврядування. Це повністю фаховий професіонал, який зараз ми будемо на роздоріжжі. Ми закінчуємо Гришкин ліс, ми вичищаємо ще про ліску, ще один заповідний об'єкт. Ми зараз тільки розбудовуємо транспортну структуру і, значить, слідує по нім розуміти, що ми зараз втрачаємо основоположну людину. Ми висловлюємо таке клопотання, що це не на часі, це просто видумка якась, гра, може жарт. От, але він дійсно впливає, правильно впливає як службовець на справи. Більше того, він володіє такою ознакою, як професійність і чесність. У нас є таке клопотання, просимо його врахувати. Ми вважаємо це жартом або іграшками.
Рахуємо вашу заяву. Також ви завтра можете звернутися з виступом перед сесією, верніше, на початку сесії міської ради.
Ні. І я ж не можу кожен день виступати. Я маю свої справи є. А,
Спробуйте.
так сказати, активісти, да. Ну, я прошу врахувати мою професійну думку адвоката.
Ну, завтра вас почує більше депутатів.
Я займаюся справами там, ми судимось, у нас багато судів.
Чередниченко для Яру це все. Це всі початок. Це Яр був глухомань. Це взагалі не можна зрозуміти. Зараз у нас багато справ завдяки Чередниченко розвинулися і пройшли.
І що характерно, що важливо, зараз багато ж повноважень забрали з Київської ради. Там же ж абсолютно серйозні професіонали, які сприяли в оцих зрушеннях, які вчасно виїжджали, вчасно комісії робили, значить, не вчасно виконували роботи. Вчасно втручався Синяговський, видавав вказівки і контролював. Що ж цього ж нема. Уже ж переходить сюди. І зараз і цього, значить, ми вважаємо, що зараз таке рішення буде передчасним і надмірним, неспівмірним із завданнями.
Дякую, дякуємо регламенту. У нас ще одна людина на виступ. Пане Сергій Каплін, вам слово.
Ну, перше, я вважаю, що це ми мали б там формально розглянути це питання на регламентній комісії, але основну частину дискусії, основну частину роботи і розмови цієї потрібно було зробити на комісії Іващенка. Я йому сьогодні говорив про це, він щось там побурчав, посопів, от, і в результаті сказав, що на сесії, щось там на сесії за хвилину Чередніченко повинен буде доповісти про свою роботу протягом рік він був чи два.
В умовах війни, в умовах прильотів, в умовах цих всіх турбулентності колосальної в місті і так далі. Тобто, це перше. Тобто я вважаю, що це ненормально. Я знаю, що ініціатором його відставки є Бражник з Іващенком. Причина цієї відставки, ну, максимально зрозуміла для мене. Причина цієї відставки – неготовність Чередніченка підписувати все підряд. Я мав вчора тривалу розмову з Чередніченком більше 2,5 годин. Дізнався багато такого, від чого в мене встало все, навіть волосся, якого в мене немає. І, зокрема, інформацію про те, що в темі ремонту дороги на Червоний шлях є інтереси Бражника і Іващенка, що фірма-проєктант цієї дороги і виконавець насправді споріднені за певними роботами структури, які діють синхронно, як у фігурному катанні, пара. За те, що там все заточено в проєкті під запити і можливість брати участь команді, не фірмам, а команді Іващенка, як частині, скажімо так, в умовах колаборації з цим підприємством. Так само дуже багато цікавого дізнався про транспорт, про конфлікти безпосередньо між частинами команди, яка відповідає за ЖКХ, у тому, хто буде управляти, хто буде розподіляти найжирніші маршрути, хто буде жити на електронному квитку.
Дякуємо. Переходимо до голосування за п'яте питання. Хто за? Медведєв за.
Ярмолюк утримався.
Утримався. Переходимо до шостого питання. Про внесення змін до рішення позачергової другої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання від 29 січня 2021 року про здійснення повноважень, що належать до відання виконавчих органів міських рад та про структуру виконавчих органів ради, їх загальну численність та витрати на утримання. Інформація Лідії Лейко.
Саме Управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради, інспекція по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, відділ з питань транспортного забезпечення та зв'язку. Так.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за. Хвилиночку, слово пану Капліну. Мікрофон. Пан Сергій.
Да, чути мене? Да, продовжуючи просто наступну історію, продовжуючи, я вважаю, що якщо є політична воля там якісь рішення приймати, от, по відставці, то йти має не один Чередніченко. Чередніченко, повторюю, виконував роль вівчарки Ямщикової. І всі добре, дуже добре знаються. І це єдина людина, яка була безмежно віддана Ямщикові. І, чесно кажучи, те, що вона робить, це з точки зору управлінця глупо. А чому глупо? Тому що на ньому зав'язано дуже багато проєктів і по ТЕЦ, це багатомільярдний проєкт, і проєкт з японцями, і проєкти гуманітарного характеру. І, в принципі, через нього вона, незважаючи на те, що в неї теж є зв'язки, комунікувала з міністрами і заступниками міністрів, тому що її там уже давно ніхто не бере трубку Ямщикової. Тому вона втрачає дуже серйозну, якби, ну, місто втрачає дуже серйозного для неї посередника у тих чи інших питаннях. От. Я, звичайно, за відставку цього чоловіка, але я за відставку разом з Іващенком і Ямщиковою. Вони мають разом піти. Разом піти, підкреслюю. От, тому, перше, пане головуючий, ви ж таки оголосіть результати рішення, що рішення не було прийнято, щоб журналісти про це чули, бо журналісти мене запитують, ми зрозуміли, рішення прийнято чи не прийнято. А далі потрібно викликати цього чоловіка, викликати Чередніченка, хай відбувається його звіт, хай люди ставлять йому питання, хай він тут розказує про корупцію в усіх секторах житлово-комунального господарства, про КТП, про підозри, про те, що людей там залишили з підозрами на призволяще і так далі, і так далі, і так далі. Тобто хай розповідає абсолютно всю реальність, з якою ми зіткнулися сьогодні, бо мають піти всі, на декілька депутатів мали б скласти мандат після цього. От чи які там яйця у Чередніченка, чи вистачить у нього волі, скажімо так, щоб об нього не витирали руки, як мусорне вонюче відро не виставляли за межі квартири, а він чи проявить він мужність і характер, оце буде, ми будемо дивитися. Якщо він цього не зробить, ну і останнє, він ветеран. Це скотство, не запросивши ветерана, виганяти його з роботи. Скотство.
Так, переходимо до голосування по шостому питанні. Хто за? Медведєв за. Венгровський за. Пан Ярмолюк. Пане Ярмолюк. Пане Антон, ви тут?
Зараз утримався, Ярмолюк утримався.
Утримались. Рішення не прийнято. Переходимо до сьомого питання про прийняття на службу в органи місцевого самоврядування. Інформація Лідії Лейко.
Відповідно до листа виконавчого комітету Полтавської міської ради прийняти на службу та затвердити на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальника управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради Панасенка Тараса Володимировича.
Це все, так? А, у нас питання. Слово надаємо Сергію Капліну.
Зрозумійте, ви когось вже звільнили, що ви когось приймаєте от, на тепле місце. Ну і взагалі, ви розумієте, як виглядає ця комісія зараз? Це ж цирк цілий. Ну, я хочу, щоб ви зупинили комісію, зробили перерву. По-перше, оголосили результати голосування по Чередніченку. І сказали прямо публічно журналістам, що рішення не було прийнято. Регламентна комісія рішення не прийняла, а профільна комісія Іващенка обісралася і не наважилася покликати людину, яку вони ставили на посаду, подивитися їй в очі і сказати, назвати причину, по якій звільняють цю людину. Гнати треба. Помилок багато, системної роботи не було. Місто, вибачте, в жахливому стані. В стані ще гіршому, ніж за Мамая. Але відповідальність ця колективна. Частини депутатів міськради, коаліції її частини, яка відповідає за напрямок ЖКХ, є смотрящою в цьому напрямку. Винний, безумовно, керівник міста на сьогодні це Ямщикова. Кумівство, яке вони запровадили, коли чоловік Ямщикової, людина без роду, без племені, взагалі невідомого походження, бігає по міськраді і роздає вказівки заступникам міського голови, керівникам департаментів і управлінь, таким чином порушуючи щодня закон, який, ну, а саме статтю про зловживання повноваженнями, про перевищення повноважень. І ще і лякає окремих керівників звільненням і таке інше. Розумієте, це чистий кримінал. Перетворили в маліну сьогодні міську раду, буквально. Кличте Чередніченка. До
Щодо п'ятого питання, так, рішення не прийнято. Двоє за, один утримався. Чередніченко був запрошений на дану комісію, він не з'явився. Тому переходимо до голосування по сьомому питанню. Сьоме. Щодо Панасенка, ми ж не проголосували. Так. Хто за? Так, а у нас стоп, у нас кворуму нема. Та-та-та. Так, перерва пару хвилин.